Багато хто мене питає, чи дивитися перевернуті карти. Я вам відповім чітко і конкретно: ні, я не дивлюся перевернуті карти. Розповім невеличку історію. Коли я починав вивчати карти Таро, я був ще дитиною, я не знав, що правильно, що неправильно, що потрібно, що ні. І ти як губка впитуєш усі знання і тільки потім там від себе щось відштовхуєш, тобто ті знання, які тобі не потрібні. Так відбулося і з перевернутими картами. Звичайно, я, як всі, вивчав спочатку з перевернутими картами. Я знав на пам'ять значення, я добре розбирався в них. І хто не знає, я довгий час, ну це десь років п'ять-шість, дивився все тільки на одній колоді. У мене була тільки одна колода. Я не не признавав ідею того, що у таролога має бути п'ятдесят, там, двадцять-п'ятдесят колод. Зараз в мене <laughs> приблизно така кількість, бо, чесно вам скажу, я навіть не всіма користуюсь, ну не те, що не всіма, більшості не користуюся, але вони в мене так для колекції, вони дуже красиві і так далі. І от коли я купив першу колоду, і я не став перевертати карти, бо ті практики, які працюють з перевернутими, вони купують її і перевертають спеціально там, да, і потім тусують вже з перевернутими. Я так не робив і почав просто працювати на прямих значеннях. І знаєте, що я вам скажу? Нічого не змінилося. Ситуація негативна, карти показують негатив. Ситуація позитивна, карти показують позитив. Чесно вам скажу, перевернуті карти – це вже моветон. Ну для мене особисто. Мені здається, що якщо ти навчаєшся, знаєш карти, вмієш працювати з ними, перевертати тобі їх не потрібно. Перевертають їх ті, хто погано вивчив прямі значення. Стільки подій і добрих, і хороших було передбачено мною по Україні, не перевертаючи карти. Тому перевертання карт взагалі ніяк не відобразиться на ваші відповіді, на результатах вашої роботи, практики і ніяк не вплине на ситуацію. І, звичайно, якщо ви хочете, якщо вам подобається, якщо там у вас є бажання більше е, загрузити в свою голову, можете вивчити перевернуті значення карт. Про це чесно вам скажу вже з досвіду і з років практики, це не має ніякої необхідності. Частіше за все, це більше заважає, і дивлячись перевернуті карти, часто втрачається суть розкладу і суть вашої відповіді. Бо більшість не може нормально прочитати і звичайну в прямому значенні триаду карт, а тут ще й додаються перевернуті. Якщо б вони щось важили або показували щось нестандартне, надзвичайне, тоді так. Але якщо всі ситуації спокійно переглядаються на прямих значеннях, і якщо можна подивитися той самий негатив на прямих значеннях і той самий позитив на прямих значеннях, навіщо себе утружнять і забивати цим і так непросту систему? Мені чесно не зрозуміло. Але важливо зазначити, що це не так, Я там не знаю е, перевернуті значення, я їх ніколи не вчив і не збираюся, і вам не раджу. Ні. Я ще раз кажу, що я почав вивчати систему, я почав вивчати карти саме з перевернутими значеннями. І я довгий час працював з ними. І я гарно розуміюся на перевернутих значеннях і гарно інтегрую їх в розклад. Проте це все можна робити з прямим значенням. Чесно скажу вам таку ремарку, не хотів цього казати, але вже відверто, що ті люди, які перевертають карти, нібито хочуть виглядати серйознішими, професійнішими і нібито трішки майстернішими. Проте, чесно вам скажу, якщо ви працюєте з перевернутими картами, вас це не робить майстернішими чи професійнішими. Ви просто в свою голову заправляєте більше непотрібної інформації. Знаєте, що я зрозумів? Для мене читати перевернуті карти – це як читати текст догори дригом. Нібито ти можеш прочитати, суть можеш зрозуміти, але на це ти просто витратиш більше сил, більше енергії, ресурсу. Так, може це і буде твоїм плюсом, і всі будуть казати, от він вміє читати текст догори дригом, який він молодець, і суть розуміє. Але чи варто це цього? Можна ж просто перевернути книгу і прочитати нормальний текст. Просто перевернуті карти додають плутанину туди, де її могло й не бути. Прямі положення достатньо багатогранні, щоб висвітлити і як найтемніші моменти, і так і найсвітліші. Тому моя порада: зосереджуйтесь на роботі з картами в прямому положенні. Розвивайте свій стиль, вивчайте нові значення, і коли ви осягнете прямі значення, ви зрозумієте, чи потрібні вам перевернуті значення, чи ні. І якщо ви захочете, знаючи вже пряму систему, зможете вивчити і перевернуті. Пишіть в коментарі, що ви думаєте на цю тему. Підписуйтесь на всі наші соціальні мережі, посилання в описі під цим відео, бо скоро стартує навчання. І на наступному тижні безкоштовний урок, не пропустіть. Вся інформація буде в Instagram та в Telegram. Також підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей!